Привіт, це мій тихий рай. Сьогодні готую варення з ожини. Е, в ті роки в нас було мало дуже її, і так поїли, та й все, нічого не робила. Чоловік взагалі йому не подобається, бо кисла. Мені, ну, як стигла, добре, я їла. А в цьому році дуже гарний урожай, і я не знаю, ну, не знала, що з ним робити, ніколи нічого не робила. І полистала інтернет і вирішила зробити варення. Хотіла робити варення, ну, думала, воно не добре буде і запаха не буде. Хотіла додати ще яблук, але ось переварила я його, тепер перетираю на ситечко, вже з цукром все. Перетру щас і буду варити. Запах мені подобається, на смак теж добре. Так що вирішила, все-таки я буду варити просто одну ожину. Зроблю варення, будемо зимою смакувати. Мені здається, воно дуже гарно загусне. І буде і чи на пирожки, чи на рулет якийсь, чи так до чаю буде. Ну, ось такий, такий рецепт я собі роблю, як обичне варення. Просто забираю кісточки, тому що дуже крупна кісточка, я не люблю ні малину, ні нічого, коли кісточка. Бо, мабуть, буду робити ще малину, то теж так само зроблю. Проварила, щоб воно м'ягеньке стало, тоді кісточка легше відділяється і буде без кісточки. Ну, все, дякую за увагу. Дуже прошу, ставте лайки, підписуйтеся. Дуже дякую всім підписчикам, всім, хто приходить і дивиться мої відео. І прошу, пишіть коментарі. Мені цікава ваша думка, цікаво, якісь, хтось може щось посовітує, хтось прокритикує. Я на все готова. Хочу мати з вами контакт. Так що ставте пальчик догори, пишіть, підписуйтеся. Дякую за увагу. Пока.